Борщ дарує все, в ньому суть і сенс. Українців заповіт, борщем рятувати світ. Борщ дарує все, в ньому суть і сенс. Українців заповіт, борщем годувати світ.
Новини з культурної сфери. У столиці відбулася закрита прем'єра театрального мюзиклу для всієї родини «Холодильника будинок». Такого формату глядачі ще не бачили, тому не дивно, що до вистави прикута особлива увага. Сюжет відбувається навколо живого холодильника. На сцені персонажі – це овочі, фрукти та продукти, які проживають події одного буденного дня у холодильнику. У них свої характери, історії та поведінка.
Холодильник, тому що це самий красивий центр моєї кухні. Це холодильник, який стоїть на моїй кухні, і якщо озирнутися на всю мою квартиру, це найгарніший центр нашого життя. Особисто для мене. Ну, типу, там ковбаска лежить, хлібчик лежить. Що ж це може бути ще? Або кровать, або холодильник. Кровать дуже е, стисла по своєму е, розгулу фантазії, а в холодильник можна запихнути все, що хочеш.
Так, і що ж ти запихнув у свій холодильник?
Ой, нам, е, намагалися догодити всім.
Творчий.
Викинули м'ясо. Для когось це не, бі, не, не зовсім чистий продукт, для когось курка – це чистий продукт, св-, яловичина так, свиніна вже ні. Від, для того, щоб догодити всім, викинули взагалі все. А, ну, так от місяцем за місяцем ходили і думали, щось, що додати сьогодні? Хай буде паста. Що викинуть сьогодні? М'ясо. Що добав-, що додаємо? Додаємо яєчки. Що викидаємо? М'ясо. І отак кожен день.
Ти загубилася і забулася тут. Дивовижно. Тут наче давно нікого не було. Що ж з тобою тепер робити? Не можна залишати тебе наодинці. Тобі потрібен новий дім. Там, де будуть всі твої. Здається, я знаю. По сусідству живе один чудило, його звати Сеня. Ми з ним бачились лише кілька разів, і мені не дуже сподобалась його зачіска. Але в нього є жителі в морозилці. Ми про це якраз і говорили останнього разу. Тож, моя люба, збирай валізу.
У нас дуже обширна кухня. У нас саме ексклюзив у нас буде те, що у нас є саме в цій виставі ексклюзивний рецепт нашого борщу. У нас музика вся авторська написана знаменитим автором Дмитром Сарацьким.
Пісня написана також авторська під нашу виставу. І саме сьогодні будуть відбуватися дії, що на сцені ми будемо в прямому сенсі варити борщ. Такого не було.
Супер, ну це дійсно цікаво подивитися. І ще скажи про зірковий склад. Я так розумію, що акторів ви обирали не менш ретельно, ніж кожну кожну деталь у цій ексклюзивній виставі.
Дивіться, ми у нашій виставі ставили великий акцент на костюмах. У нас костюми максимально всі дизайнерські, такого формату реально не було, бо у нас усі, у нас страви, усі продукти будуть на сцені. А у нас більше акцент на танцюристів. Стосовно Арама, він скритий наш герой, бо він тільки голос холодильника. Це відбувається дія, це розказує свою історію холодильник, що він бачить кожного дня. І взагалі найвеличніший сенс, що ми хотіли донести, це те, що в наш час родини, так ви знаєте, мами, мами, діти за кордоном, батьки тут, і зараз немає такого плану ритуалів, коли вся сім'я разом. Цим шоу ми хочемо нагадати людям, що трохи треба згадати про наші ритуали вечірні і хоча б один раз на день увечері збиратися всією родиною за сімейним столом.
Мюзикл містить великий зміст та цінність для нашого сприйняття сьогодення. Тут зроблений акцент на естетичне виховання, сімейні цінності та важливість правильного харчування. Вистава побудована з легкістю та гумором, доповнена вражаючими костюмами та неймовірною енергетикою. Головна роль холодильника, точніше його голос, належить зірковому актору Араму Арзуманяну.
Вистава сімейна. Я не можу сказати, що це окрема дитяча вистава або окрема доросла. Це, це от максимально сімейна вистава. Тут і дорослим буде цікаво подивитись, і, і дітям буде цікаво дивитись, бо тут танці, тут шоу, тут костюми, тут картинка, тут дуже яскраво все.
Чому погодився грати у цій виставі? Яка твоя роль? Можливо, а і чому такі вистави, власне, ну, в сьогоднішній час важливі?
Е, скаж, е, по-перше, важливо, бо це сімейна вистава, і тут якраз сімейні цінності. Це, е, це як мінімум одна з причин, чому важливо і чому я погодився. По-друге, це наш український продукт оригінальний. Такого, такого формату я ще не бачив. Саме такого формату я ще не бачив. Це не просто вистава, це е, хореографічна, театральна постановка.
На прем'єру завітало багато зіркових гостей. Прийшли разом із родинами в очікуванні дійсно теплого сімейного вечора.
Для мене це цікаво, тому що це мюзикл. Вдруге, по-друге, я вважаю, що все нове, новий формат, якісь нове враження у глядача і, звісно ж, у виконавця це завжди доречно, тому що нове – це завжди якийсь розвиток, якась така надія, а зараз це дуже важливо.
Очікую позитивних емоцій. Я сподіваюся, що це, знаєш, така вистава, яка а, на всі е, е, На як це вік?
Вікові категорії.
Вік, да, на всі вікові категорії, да, тобто і для дітей, і для дорослих. І це дуже класно, що можна поєднати такі е, саме доросло-дитячі заходи. І е, ну, все ж таки все це робиться для е, ментального відновлення. І вже дуже-дуже хочеться, щоб наші діти частіше посміхалися.
Під час вистави як діти, так і дорослі отримали неймовірні емоції, а головне пригадали про важливість сімейних ритуалів. І, звісно, яскраве шоу стало незабутнім поповненням колекції позитивних емоцій кожного глядача.
Я в захваті від танцю перчика. Спочатку я думала, що це дитяча вистава, але після того, як вийшов перчик, е, моя увага була <laughs> прикута від першої до останньої секунди. Кайфово. Костюми просто... Я жартую.
Костюми взагалі супер просто.
Да.
Костюми супер.
Костюми просто нереальні взагалі. Коротше, кайф.
А що вам найбільше?
Раді, що взяли дитину, тому що дитина була в захваті, взагалі не зводила очей. Для мене костюми – це просто, просто щось нереальне, просто деталізація, настільки заморочитися, це просто неймовірно.
А от ви скажи, ви зрозуміли зміст, про що ця вистава? Який меседж?
Ну, це маленькі мініатюри про е, дні будні холодильника і його мешканців, е, роздуми холодильника про життя сім'ї, в якій він живе. Але мене теж найбільше вразили костюми. Я нічого такого ніколи ще не бачила і повний захват.
Для дорослих сенс, мені здалося, того, щоб е, холодильник, їжа, продукти – це не просто, е, це більше, ніж просто продукти. Це те, що зближує людей, бо коли ти готуєш, я це точно знаю, коли ти готуєш, особливо вечерю, коли ти чекаєш чоловіка, дітей зі школи, з роботи, ти готуєш з любов'ю для них, ти береш ті продукти, бо це важливий процес. Ти береш їх, готуєш, накриваєш на стіл, чекаєш всіх рідних за столом і чекаєш відгуків, те, що це смачно. Якщо б не було тих продуктів, якщо б не було того холодильника, який це зберігає, не було б тієї теплоти, якоїсь такої традиції, яка об'єднує всіх ввечері.
Я не уявляв, що це може бути настільки. Я не бачив просто артистів. Я взагалі не бачив. Я не бачив.
А як тобі у ролі холодильника?
Я записував цю роль, не бачачи нікого взагалі. Просто уявою своєю. Я не уявляв, що воно настільки красиво буде.
Столом ви просто вечеряєте, сидячи поруч. Я бачу, як вас охороняють та оберігають ті, кому ви не байдужі. Просто знайте про це. Приємного вам і смачного.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.